Якщо ви хоч раз в'язали за описом, ви точно стикалися з такими проблемами. Не потрапила щільність, не підійшла розмірна сітка, немає пряжі такої, як у автора опису. Що ж з цим робити? Всі ці питання може вирішити смарт-опис. І в цьому відео я хочу розказати вам, що таке смарт-опис, як він працює, чим відрізняється від звичайного опису і відповісти на найпопулярніші питання про смарт-опис. Що ж таке смарт-опис? Це особливий формат опису, моя авторська розробка, який поєднує в собі звичний нам текстовий формат опису з індивідуальними розрахунками, які розробляються автоматично завдяки спеціальним програмам. Чим відрізняється смарт-опис від звичайного опису? Якщо в звичайному описі є стандартна розмірна сітка S, M, L, XL, і це ще добре, якщо розмірів багато, а дуже часто зустрічаються описи, в яких лише два розміри, наприклад, M і L. Все. А що робити дівчатам з іншими розмірами, невідомо. То в смарт-описі розмірної сітки немає взагалі, тому що смарт-опис робить розрахунки саме під ваші мірки, під ваш об'єм грудей, під ваш об'єм талії або під ваш об'єм стегон, якщо ви в'яжете сукню або спідницю. Звичайний опис вимагає потрапляння в щільність, і якщо раптом ви не потрапили в щільність автора, вам доведеться або перераховувати всі цифри самостійно, або змінювати пряжу і в'язати ще купу зразків. Смарт-опис працює з будь-якої щільності. Ви обираєте пряжу, в'яжете один єдиний зразок, вносите свої дані і отримуєте всі розрахунки саме під вашу пряжу і вашу щільність. Звичайний опис обмежує вас. Зазвичай вказана щільність підходить під конкретний метраж пряжі. У смарт-описі ви можете використати будь-яку пряжу будь-яким метражем. Програма зробить розрахунки під будь-яку щільність. Вам не треба шукати якийсь конкретний артикул, ви просто можете обрати з тієї пряжі, що є вже в ваших запасах. Звичайний опис – це один виріб з однієї пряжі, а смарт-опис – це багатоваріантність. Ви можете змінювати опис, обирати різну пряжу і в'язати на різні розміри. Тож, як працює смарт-опис? Можливо, зараз комусь здається, що треба буде робити багато розрахунків і використовувати якісь формули. Ні, всього лиш кілька кроків, і ви отримаєте ваш індивідуальний опис. Тож, перш за все, треба обрати пряжу і зв'язати зразок, і заміряти вашу індивідуальну щільність. Далі треба зняти конкретні мірки за інструкцією, яка йде до кожного опису. Якщо це плечовий виріб, це об'єм грудей, якщо це спідниця або сукня, це об'єм талії та об'єм стегон.
Далі ви вносите всі ці дані в спеціальну форму, заповнюєте її і відправляєте, і вже за кілька хвилин на свій імейл ви отримаєте готовий текстовий опис з розрахунками конкретно під вас. Жодних калькуляторів, жодної математики. Ви просто берете цей опис, сідаєте і в'яжете з обраної вами пряжі. Якщо поглиблюватися в технічні деталі, то тут немає жодної магії. Просто я завчасно прописала всі розрахунки формулами, і програма все розраховує спеціально під вас. Далі я зібрала найпоширеніші питання, які ви задаєте про смарт-описи. Давайте розберемося з ними раз і назавжди.
Як виглядає смарт-опис, це якісь складні таблиці?
Ні, смарт-опис виглядає як звичайний текстовий опис, до яких ви звикли і по яких ви вже в'язали. Єдина відмінність, що в звичайному описі буде кілька цифр на різні розміри, а в вашому описі в усіх розрахунках буде лише одна цифра, яка порахована саме під вас. Тобто там так і буде написано: наберіть, будь ласка, 25 петель, пров'яжіть 10 рядів і зробіть 10 скорочень через 5 петель. В цьому описі є звичні для вас розділи, такі як рекомендована пряжа, скорочення, техніки, які були використані, рекомендації по проведенню ВТО і користуванню описом.
Чи треба обирати пряжу до покупки опису?
Ні, ви можете скористатися описом, коли вже оберете пряжу. Це може бути в будь-який момент. Якщо ж ви хочете завчасно ознайомитися з описом, ви можете заповнити форму просто будь-якими цифрами. Напишіть там 10, 10, 100 і ви отримаєте опис. Це будуть неправильні розрахунки, але ви зможете ознайомитися з техніками, з візерунками, з рекомендаціями пряжі і завчасно прочитати весь опис. А потім, коли ви вже оберете пряжу, з якою будете в'язати, заповните форму ще раз і вже отримаєте опис з правильними розрахунками.
Я боюся, що я не справлюся з розрахунками.
Вам не треба нічого рахувати. Всі формули вже закладені в систему. Калькулятор вам точно не знадобиться. Єдине, що вам треба буде порахувати, це кількість петель і рядів в 10 см і зробити мірки.
Як швидко ви зможете зробити розрахунки для мене?
Я особисто нічого не врахую вручну. Всі формули вже прописані в програмі. Тому ви можете заповнити форму навіть о 3-й ночі і о 3-й ночі отримати свій індивідуальний опис.
Чи я отримаю лише один розрахунок?
Ні, ви можете вносити дані стільки разів, скільки захочете. Немає жодних обмежень. Вирішили змінити пряжу, зв'язати інший розмір, заповнили знову форму і отримали новий розрахунок.
Чи є рекомендації по пряжі?
Так, я завжди даю рекомендації по вибору пряжі, але це лише для орієнтиру. Ви вільні в своєму виборі і можете обрати будь-яку пряжу. Цей рекомендований метраж лише для того, щоб ви зрозуміли, яку приблизно пряжу треба мати, щоб отримати виріб, який буде виглядати як оригінальний. Але ви можете змінити пряжу і спробувати зв'язати той самий візерунок на більшому або меншому метражі.
Чи є рекомендації по свободі облягання?
Так, я прописую рекомендовану свободу облягання і навіть зазначаю, яка мінімальна, яка максимальна. Але ви також можете обирати ту свободу облягання, яка підходить саме вам. Також в описі будуть наведені заміри готового виробу, і вже коли ви отримаєте розрахунок, ви можете перевірити, чи точно ці заміри вам підходять. Зазвичай я вказую там ширину виробу, глибину горловини, висоту пройми та ширину плеча.
Чи є ліміт по часу?
Ні, смарт-опис ваш назавжди. Ви можете скористатися ним будь-коли, навіть через кілька років.
Чи можна зберегти опис собі?
Так, ви отримаєте файл на свій імейл і далі можете зберегти його собі, зберегти його в своїх Google документах або роздрукувати. Ви також можете відкривати цей опис на будь-якому гаджеті необмежену кількість раз.
Чи є попетельне відео?
Ні, я не знімаю попетельні відео, бо, на мій погляд, відео довжиною 1,5-2 години користуватися ним незручно. Тому в моїх описах є коротенькі відео на всі складні технічні моменти. Такі як набір петель, закриття петель, обробки, виточки, вив'язування ростка. Все це детально показано в коротеньких відео, які легко знайти і переглянути навіть кілька разів, якщо треба.
Яка розмірна сітка?
Жодної розмірної сітки. В смарт-описах немає стандартних XS чи XL, лише ваші мірки. Для плечових виробів це об'єм грудей, для спідниць та суконь це об'єм талії та об'єм стегон. Тому навіть якщо у вас нестандартна фігура, це не проблема. Смарт-опис зробить розрахунки саме під вас і ваші заміри.
Чи можу я в'язати будь-яким візерунком?
І так, і ні. Ви можете обрати інший візерунок, якщо у нього співпаде кількість петель у рапорті, або вам трошки доведеться зробити перерахунок загальної кількості петель.
Чи можу я змінити щось у виробі, наприклад, довжину?
Так, я ніколи вас не обмежую щодо довжини рукава або довжини виробу. В описі завжди є рекомендації, як підлаштувати візерунок під різну довжину. Також деякі описи вже включають в себе деякі модифікації конструкції або фасону. Наприклад, в сукні діамант це може бути приталений, прямий або А-подібний силует. А в деяких плечових виробах, наприклад, саванна, енігма та світанок, є дві глибини горловини на вибір.
І також в кожному описі є розділ з рекомендаціями щодо модифікації виробу, що можна змінити і як, а що залишається незмінним.
Я боюся, що я не зможу зв'язати складні елементи, виточки, обробки.
На всі складні елементи в описах є детальні відео, де я крупним планом показую попетельно, як зв'язати той чи інший елемент. Ці відео знаходяться саме в тих частинах опису, де зустрічається цей конструктивний елемент, і також там є QR-коди для того, щоб зручно було переходити на відео навіть з роздрукованої версії.
Що робити, якщо я помилилася в мірках?
Не страшно, ви просто заново вводите свої дані і отримаєте новий розрахунок.
Чи підійде смарт-опис новачкам?
Якщо це ваш перший виріб спицями, то, скоріш за все, ні. І не тому, що сам смарт-опис складний, а тому, що в моїх дизайнах зазвичай є елементи, які можуть бути складними для новачків, обробки або візерунки. Але якщо ви вже зв'язали кілька плечових виробів за описом, смарт-опис – це буде ідеальний варіант, щоб уникнути потрапляння в щільність і отримати одразу свій індивідуальний розрахунок.
Чи можу я зв'язати кілька речей різного розміру для себе й подруги?
Звичайно, вводите різні мірки і отримаєте стільки описів, скільки вам потрібно.
Чи можна в'язати з будь-якої товщини пряжі?
Так, смарт-опис підлаштовується саме під вашу щільність і вашу пряжу.
Чи потрібно знати англійську?
Ні, англійську знати не треба, всі описи написані українською мовою і відео також.
Чи потрібно вміти читати схеми візерунків?
Так, усі візерунки в описах подані у вигляді схем. До них є детальні пояснення та інструкції, а також відео на вив'язування окремих елементів візерунків. Тож це гарна можливість прокачати свої навички з читання схем.
Чи можна працювати без інтернету?
Так, інтернет потрібен лише для першої генерації опису. Після того, як ви отримали його на e-mail, він зберігається у вас і інтернет вам не потрібен.
Це одноразова покупка чи підписка?
Це одноразова покупка. Ви платите один раз і отримаєте доступ до цього опису назавжди.
А якщо щось не спрацює або я не зрозумію?
Не хвилюйтеся, я завжди на зв'язку. Ви завжди можете написати мені, задати своє питання, і я обов'язково вам допоможу. В описах завжди є мої контакти, ви можете написати мені на e-mail, в Telegram або в Instagram. Сподіваюсь, це відео дало вам відповіді на всі питання, що ви мали щодо смарт-описів. А якщо раптом я ще щось не розповіла, то, будь ласка, запитуйте в коментарях, і я буду рада вам відповісти. Всі мої смарт-описи ви можете знайти на сайті, посилання, як завжди, в описі під відео, а всі новинки, акції та розпродажі ви можете знайти в моєму Instagram. Тож, будь ласка, переходьте і підписуйтесь, щоб не пропустити всі новини.
Якщо ви вже в'язали за моїми смарт-описами, я буду неймовірно вдячна вам, якщо в коментарях ви напишете про свої враження від користування смарт-описом. Тож смарт-опис – це не про розрахунки і математику, це про свободу і творчість. Використовуючи смарт-опис, ви можете створити свій власний виріб, і я завжди дуже радію, коли дівчата вносять свою творчість. А моя справа взяти на себе нудну частину — розрахунки і зробити так, щоб ваш виріб сидів на вас ідеально. На цьому в мене все. Я бажаю вам багато натхнення, м'якенької пряжі і рівненьких петелечок. До нових зустрічей. Па-па!